І всім привіт, народ, з вас підписано вподобайку, ми продовжуємо грати в Хойку за Ісландію, де ми б'ємо совок. Я декілька днів не записував, тому зараз трохи. Ой, трохи розгублений, що тут взагалі в нас відбувається. Але я бачу, ось тут красиве місце. Просто, ну, тут одна дивізія без організації стоїть, можна проатакувати, вони самовбиваються у мене прекрасно. Що може бути ще краще, ніж ось такі моменти для наступу. Хоч там і болото, ну тим більше ми болото займемо. Тим більше займемо болото. І це напрямок, який нам потрібен для наступу. Так, по спорядженню в мене доп. Обладнання не вистачає. Мені треба прям розширяти виробництво доп. Обладнання, чим я зараз і займаюсь, але недостатньо, судячи за все, цим займаюсь. Так, зараз візьму ось тут ще ліс. Блін, ми тут прям просто ще недостатньо для прям прориву, а дуже поступовий наступ в цих умовах це погано, поступовий. Так, в нас вільні фабрики є, що прекрасно. Але я не знаю, які регіони потім отримаю, щоб їх забудовувати. Певно, в першу чергу я буду забирати собі. Давайте ось тут інфраструктуру побудую, бо це сталь. І так, буду концентруватись в мирній угоді в першу чергу на Скандинавію. Тому погнали. І також я тепер бачу, що в мене достатньо верфей. О, можна зробити пошук зброї. Погнали пошук зброї. Давайте трохи попереробляємо на есмінці. Есмінці крейсера. Конвой перероблю. Так, погнали. Розширяюся ще на цю провінцію. Просто бо це вигідний наступ. Так, ленд-лізи. Ну да, таке собі. Блін, але в ідеалі, звісно, зробити прорив сюди. І здається, совок не сильно тут захищається. Погнали сюди, сюди. І спробую зробити обережний прорив. Якщо мені справді вдасться, це було б прекрасно. Але головне, щоб весь інший фронт не посипався через це. А він може посипатись. Погнали. Так. Ти сюди, ти сюди, все. Ми біжимо. Швидше, будь ласка. Ну, блін, тут ще далеко від вузла постачання, і ми будемо зараз дуже повільно ходити. Але тут ще і озеро, через це це не будуть прям сквозні провінції, через які вони будуть бігати, і мені менше будуть заважати. І може саме завдяки цьому я й зможу пробитись. Саме завдяки цьому і... Давай, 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 давай. Якщо я зараз справді зайду в цей вузол постачання, все, я і справді зайшов, плюс ще один вузол постачання, ще сильніше на південь пройшовся. Так. Ой, давайте на майбутнє якесь виробництво резини. Тут в нас щось. Ой, авіація. Прикольно. Так. І ви погнали. Та протипіхотна атака поки. Прекрасно. Так, все, тут ми зараз красиво будемо стояти. Дуже красиве місце для наступу ось тут. Є. Сюди також. Їм ще складніше тут зараз стояти буде. Так, вирівнюємо трохи фронт, щоб у мене кордон <laughs> менше був з совком. Ой, тут мене, типу, атакують, удачу вам. Так, я ж не помиляюсь. Залізниці є, я не помиляюсь. Тут головне 3 дні почекати. І буде красиво дуже. Так, а сюди ніхто не йде? Йдіть сюди хтось. Я не хочу здавати цю провінцію. Ай, нормально, красиво, буде красиво.
Ой, а Савок зараз щось дуже багато дивізій підвів. В сенсі, вас відбили? Якого біса? Щось мені підказує, що вони просто вийшли з провінції. Щось мені підказує, що вони просто лишили пустим його. Цю провінцію. Без вузла постачання ми тут, ну, я не бачу сенсу, насправді кажучи, що тут знаходиться без вузла постачання. Тому зараз дуже поступово відходимо. Ну так, відступайте, прям відступайте. Я здаю прям свої позиції, це цілеспрямовано. Бо я просто не бачу сенсу тут знаходитись, якщо ми не втримали вузол постачання, що тупо. Здається, тримали все, але щось пішло не так. Ну і виходимо. Ось в цю провінцію ми вже лишаємо. Ой, в інших місцях дуже приємно. Що тут з постачанням далеко, типу, так, щось вам неприємно. Окей, це знову ж, як я й казав, через прорив може посипатись трохи фронт. Я попереджав. Так, всі. Скасувати те, куди ви йдете. І давайте швидко. Ті, хто може швидко, швидко, позаймайте все. Блін, я ж вимушений тепер це все тримати ще. Що я можу тут взяти? Давай довивчаємо те, що я вже вивчав. Але якось... Ось тут щось незрозуміле, чесно кажучи. Та чисто ось ця провінція без постачання. Так, нам потрібна ось тут інфраструктура. І ось тут інфраструктура. Да, бо вони сюди атакують, тому що в мене нема організації, постачання тут. А її нема через відсутність інфраструктури. Блін, щоб звідси 5 дивізій забрати. Та не атакуй сюди, треба. Так, щось стало не дуже приємно. Що в мене тут по співвідношенню втрат? У мене 400 тисяч, у Савка об мене 1,4 мільйона. В 3 рази різниця по втратам. Хочеться краще, хочеться більше. Та блін, дивіться, в них немає, типу, в них спорядження немає. Ось тут в них просто нема, типу, вантажівок. Ось всі провінції, в них просто вантажівок нема. Окей, тут в них є, але вони без організації, і поки вони не укріпились, можна їх відбити, звідси спробувати. Ні, окей, ні так ні. Не зараз, не зараз. Тут вони просто без постачання. Просто їх зручно просто звідси відбити. Так само, як звідси. Так само якось звідси тепер. <laughs> Є. І звідси. Блін. Ось тут би фінів обрізати, сюди б зайти, але я це не зроблю. Я не зможу це зробити. Але або можна відступити ось сюди і зробити прорив. Вже йти. Коротше. У нас просто розтягнутий фронт через те, що ми не можемо зайти в фінів, щоб я зміг щось зробити б. Або якщо б в мене був плюс виробництва доп. Обладнання. Так. Знову ж було б максимально круто зайти ось сюди. Погнали ось такий міні-проривчик трьома провінціями спробуємо зробити. І також ось так четвертою. І навіть одну дивізію взагалі в обхід озера. Ну ж, ось так. Якщо ми зможемо справді пройтись хоча б однією з цих дивізій до ось цього вузла постачання. Так, всі, хто підходять, робіть це швидко. Будь ласка. Так, в деяких провінціях ми просто їх затримуємо. Мета одна. Одна конкретна мета. Вузол постачання. Залізницю обов'язково. А, ну, ось, я вже приєднався. Так, погнали, погнали.
6 дивізій нові. Є. Ну, просто приєднайтесь. Так ви ж куди треба приєднались? Не сюди? Так. Приєднались куди треба. А якщо ми дістали ці дивізії, значить у нас вже потрохи в плюс іде топ обладнання. Погнали, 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 погнали. Будь ласка, будь ласка. Є. Є, є, є. І враховуючи те, що я бачу, було б просто неймовірно топово пройтись в Оулу. Ось в цей порт і зробити їм тут оточення. Ось зробити прям оточення тут. Так, всі мої війська, швидко, будь ласка, підходьте, бо мені потрібна допомога. Є! Є! Ні, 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 не встиг, трохи не встиг. Якщо б я трохи поспішив з цим всім. Хоча б трохи. Ну, це просто ще сквозна провінція, і ми тут не проб'ємось. Ми, типу, тільки через неочікуваність. Тільки через ефект несподіванки могли б це зробити. Так, трохи зменшимо фронт. Так, знову ж. Головне, добудувати тут залізницю. Показано, що через один день запрацює. Все тут вже. Стоп. Ну, не атакуйте, почекайте. Так, ви сюди, ви сюди. Знову ж, оточити північ, ось це все вирівняти, встати ось чисто по півдню, ну, по умовному півдню. І давити їх далі, це було б так прекрасно. Це було б просто, ну, це було б дуже прекрасно. Так, але ми зараз в дуже-дуже-дуже небезпечному стані. Поки не запрацював вузол постачання, ми в максимальній небезпеці. Ні. Ні, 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 ні. Тільки не це. Тільки не це. Я не хочу відходити звідси, але мені доведеться. Відступаємо. Все. Угу. Все, відходимо. Обережно, контрольовано відходимо. Якщо я не тримаю зараз порт, то нема сенсу взагалі від знаходження ось тут. Так, погнали ремонтну роту. Ні, просто, ну, серйозно. Який сенс? Який тоді сенс? Просто вбивати своє постачання? Цей сенс, ну, типу, заради цього тут знаходитись. Прекрасні новини. А, я видалю погані модифікатори і отримую купу всього. Коротше, моя мета зараз вийти до вузлів постачання, місця, де в нас є постачання. Дуже обережний, контрольований відступ. Дуже обережний. Але це прям прикро, просто ми не встигли відбудувати. І то вже воно, вже залізниця відбудована. Мені просто не вистачило трохи часу, буквально трохи часу. Да, і в нас через занадто сильну концентрацію дивізій тут може посипатись інші місця. Що, та прям в цих провінціях я також не бачу сенсу лишатись. Давайте відступимо ось до ось цих. Ну, просто тут ще прикол в тому, що на совкових провінціях менше дивізій стоїть. Тим самим чином їх легше захищати. Так, пальне, погнали. Так, ні, сюди ніхто не йде. Так, ні, жодних контратак, все. Теоретично, ось ці дві провінції також можна здати. Так, спробуйте швидко ходити. Блін, тут США пробивається. Судячи за все через те, що я... Давай не буду. Не. Ось цю провінцію не треба боротись. У нас є інші більш важливі провінції. Ой, як в нас на моментами неприємно.
Бонус захисту. Бонус захисту. Все, фіг вам. А не відбити мене з будь-якого місця. Ну так, вони, судячи за все, поприбрали звідси свої дивізії, тому що пішли мене зупиняти. І завдяки мені пробились США. Як це неприємно, блін. Я їх зупинив, а по ітогу всі головні плюшки у вигляді внеску в війну отримає США. Не я, США. У мене 19% внесок в війну, ну ви знущаєтесь. Да, у США більше внесок в війну. А вже ж, бо я тут Савок об мене втратив більше. США, які в твої втрати? В тебе 3,6 мільйона втрат. 3,6. Я зробив своїми 400 тисячами більше, ніж ти, в 10 разів більше втрачаючи. Але в якомусь плані це хорошо, бо мені рано чи пізно доведеться воювати з США, в яких лишився лям. В мене. А, ну, в мене також. Не те, щоб дуже багато. Так а що в мене по техніці? Я щось отримую взагалі додатково? У мене ж ремонтні роти. Середні танки з'являються, легких танків досить багато. Але. О, атомне бомбардування Варшави. США. Молодці. Звісно, краще б не Варшаву, а Москву, але що є. Головне, що совок страждає. Ой, знаєте що? Ви стійте тут, ви відступайте сюди. Ні, стійте. Ви маєте захистити цю провінцію потім. Все. Стали по трохи кращому. Трохи краще стали. Ні, але прикро, що тут завдяки мені просто США розширилось. Хочу собі нам навіть піхотки зараз не вистачає. Це дуже неприємно. Ой, я всі конвої. Ай, я всі конвої на ленд-ліз відправив. Упс. Коротше, дивно. Дивно, складно. Блін, можливо, я б навіть більше внеску зробив. Що? Тут знову нікого нема, тут знову. Ну що це таке? Ну це якого біса? Які ви тупі? Знову ж, США пробились завдяки мені тут. Може, я більш внеску в війну якщо зробив, якщо б вступив просто в союзники і пробивався разом з союзниками? Типу через провінції союзників просто робив би вигідні наступи. А союзники тримали свої війська мої на мені. А, попросити. Ага, ви мене тільки запрошуєте. Погнали. Знову прорив. Такий самий, погнали. Так, Домініон Австралія бере на себе відповідальність. Так. Головне взяти першим вузол постачання швидше за США. Інакше я просто вступлю в союзники, якщо мене запросять. І мене тут зупиняють. Окей, прорив не вдався. Як скажете. Давайте капайте, нехай США все захопить. Я просто почну на південь прориватись. Знову ж, нам в будь-якому випадку треба, щоб тут не було Фінляндії, якщо я хочу на південь прориватись. О, погнали сюди. Я зроблю, щоб це не було. <gasps> Ми зробимо. Ми дуже умовне оточення їм зробимо зараз. Все. В них нема сухопутного проходу. Ну, вони не можуть на північ пройти пішки.
Просто нема такої функції, такої можливості, такої опції. Так, дуже небезпечна ситуація. Так, би зараз в оточення не потрапити. Да, довелось вийти. Ой, та атакуйте скільки хочете. Атакують вони мене. А об кого я ще втратив війська? Об фінів 29 тисяч. Фіни об мене втратили 175 тисяч. Вони дуже близькі до капітуляції. Можливо, якщо б я взяв цей порт, вони б... Ой, цей вузол постачання вони б капнули. Фіни, навіть фіни об мене втратили в 3 рази більше, ніж об США. Ось, ви розумієте, що я зробив, і США просто взяли і на все готово висадились. І по ітогу також типу зробили так. Захист протитанкова атака погнала. Це те, що треба нашій піхоті, протитанкова атака. Знову ж фіни в 3 рази більше за мене втратили. Типу, США просто на все готово прийшли. Прийшли, висадились фінів, які повністю відволікаються на мене. Звісно, типу, легко так набрати внесок в війну. Але так, у мене ж проблеми з постачанням, неймовірні. Ой, авіація, байдуже. Що, відіб'єте мене звідси? А я відступлю ось так. Колись дійдемо. Ось США, у вас явно достатньо сил, щоб робити щось круте. Чого ви стоїте просто на місці? І мені треба більше до попадання. США, нам з тобою треба добити фінів. Я не розумію, чим ти зайнята. Фіни, судячи за все, більшість своїх військ тримають навпроти мене. Я, до речі, об Норвегію 23 тисячі втратив. Норвегія вже капнула, це не рахується. Навіть Норвегія більше втратила. Я поляків 20 тисяч втратив. Поляки. О! Ось тут хоча б поляки об союзників втратили більше, ніж об мене. Хоча б десь союзники більше сенсу зробили. Ні, серйозно. США просто стоїть на місці. Ви збираєтесь воювати? Так, можна теоретично знову почати відступати. Давай видалю наказ. Обережно потроху відходимо. Я не бачу сенсу стояти там, де у нас взагалі немає постачання. Враховуючи те, що ми не прорвемось так чи інакше. Просто втрачати спорядження тут. Нащо? Ну ж, можна вийти в місця, де в нас є постачання, відновитись і ще раз піти в наступ. Так, ви відходите сюди, ви відходите сюди, ви відходите сюди. І так, щоб тут чисто кордон як з Савком рахувався. Не з фінами, а саме з Савком. Все. Почекаю, поки вони зайдуть в ці провінції. Бачите, я тут вже краще себе почуваю. Зараз ще в цю провінцію зайдуть. Повертаю саме фронт. Так, стоп, вони одну... Я одну дивізію вбив. Це прям неприємно. Ой, коротше, це жах. Це прям жах. Я не знаю. Це пекло, це пекло. Так, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже дуже соковито виглядає, прям дуже. І якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримає, так само, якщо ви додаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!